В цій темі ми проговоримо зараз головні дати, поняття та персоналії нашої теми 29. Да? Бачите, це 65-85 рік, загалом період, ну, кризи, ну, як вважається, криза радянської системи, да? Ну, є певні елементи, ознаки цієї кризи, понятно, да? Ось, ну і відповідно, поговоримо, ну, цей період, да, він називається неофіційно період застою. Да, от перше обов'язкове поняття нашої теми – це застій. Що таке застій? Да? Застій – це у нас оце 20-річчя, переважно, ну, це період правління Леоніда Брежнєва, да, до 82 року Леоніда Брежнєва. Характеризується цей період намаганням законсервувати існуючий лад, да, тобто таке заперечення спроб оновлення суспільства, да, консервація існуючого режиму. Певне таке намагання ну, після відлиги, певне таке повернення назад, да, такий часто цей період називають неосталінізмом, да? Тобто, ну, таке, ну, понятно, що не в таких масштабах прям сталінізму, але все-таки. Тому, якби 65-85. Є певні причини, безумовно, цих застійних явищ. Зверніть увагу на слайд. Да? Тобто це у нас колективна диктатура, це геронтократія, тобто влада старих, да? Ну, кратос – це влада, геронтос – це, ну, старець, якби, да? Тобто коли у нас еліта, да, партійна, ну, мається на увазі, безумовно, що я маю на увазі ЦК, Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу, тобто найвище партійне керівництво, ну, воно в доволі такому вже поважному віці. Да. Це у нас трансформація дисидентського руху правозахисний, про це ми поговоримо. Да? Це у нас знову, ну, поява знову таких репресій, да, щодо дисидентів, да, інакомислячих, це хвиля русифікації, це провал економічних реформ, відповідно поглиблення економічної кризи, це у нас прискорене будівництво атомних електростанцій, які, власне, ну, потім це виліється там в Чорнобильську аварію, так? Але атомна електроенергія в цей період максимально дешева, і якраз на території України концентрується велика кількість атомних електростанцій для того, щоб постачати електроенергію до країн Східної Європи, да, які були в орбіті комуністичного ладу.
Ну і так далі. Якщо говорити про ознаки, да, застою, то, ну, в нас, безумовно, в економіці це поява поняття дефіцит. Да? Дефіцит, зараз ми ще про це поговоримо, поняття визначимо. В ідеології це поява концепції розвиненого соціалізму, наприклад, да? Теж це побачив. Ну і, відповідно, в політиці чи теж в ідеології це у нас репресії, да? Тобто знову після відлиги відбувається таке певне якесь похолодання. Да? От. Перш за все, ну, з усуненням Хрущова від влади в 65-му році, зверніть увагу, були ліквідовані раднаргоспи, сподіваюсь, пам'ятаєте, що це таке. І, відповідно, Радянський Союз знову перейшов до директивної планової економіки, да? Директивного планового керування економікою. В 1965 році, значить, у нас з'являється постанова про поліпшення управління промисловістю, вдосконалення, планування та посилення економічного стимулювання промислового виробництва. В 1965 році починається реформа Олексія Косигіна, да? Тобто Косигінська реформа. Зверніть увагу, це восьма п'ятирічка, до цього, до речі, була семирічка, 59-65, це восьма п'ятирічка, 65-69, да, 65, 66, 67, 68, 69, так. Відповідно, зверніть увагу, що якщо, грубо кажучи, да, так в загальному, не вдаючись в дрібниці, то це у нас впровадження елементів ринкової економіки в директивну плану. І, як ми бачимо, воно не вдалося. Загалом, якщо деталізувати, то це у нас перш за все поява нового планового показника, обсяг реалізованої продукції. Тобто тепер важливо не скільки підприємство виробило, скільки воно реалізувало. Другий момент – це у нас певне розширення самостійності підприємств, вважається, да? Але все-таки економіка залишалася директивною плановою. Ну, тобто ми бачимо певне таке впровадження елементів ринкової економіки в директивну планову. Це ну, у зв'язку з цим такий певний конфлікт відбувається, да? І тому Косигінська реформа, вона зазнає, ну, вона провальна вважається в економіці. В цей період економіку Радянського Союзу наповнюють тільки продажі енергоресурсів, тобто це нафта, газ, активно відбувається експорт цих енергоносіїв на захід, і, відповідно, нафтодолари, як вважаю, як їх називають, да, вони типу продовжують існування цієї радянської економіки. Так. Ось, значить, щодо кадрових змін, зверніть увагу, теж це дуже важливо. 1963 року по 1972, да? Першим секретарем ЦК КПУ, ну ми говоримо про Україну, да, тобто очільником України, був Петро Шелест. Зверніть увагу, що він був противником русифікації, він такий, ну, непоганий, мов би, як партійний чиновник, тобто за його правління було там відкрито, наприклад, пам'ятник, цей же ж заповідник на острові Мала Хортиця, там кіноконцертний зал «Україна» в Києві, дуже багато зроблено в такій, ну, національно-культурній сфері, да, те, що пізніше б назвали буржуазний націоналізм, да, звинуватили Петра Шелеста. Петро Шелест, обов'язково треба знати, що він був автором праці «Україно наша радянська». У перших літерах кожного слова партійне керівництво помітило абревіатуру УНР, і Шелеста, власне, звинуватили в такому якомусь містечковому націоналізмі, що він там щось в Україні там намагався побудувати якусь буржуазну націоналістичну державу, типа, і в 72-му році його було, в общем-то, розкритиковано, усунено від влади. А на зміну Шелесту прийшов Володимир Щербицький, 72 по 89 рік. Дуже й дуже довго. Володимир Щербицький цілковито підтримав курс Брежнєва, він усунув від влади прибічників Шелеста, він не противився жорстокій централізації, підпорядкованості. Щербицький дозволив розміщення на території України атомних електростанцій, посилилася русифікація. 72 рік, якраз його прихід до влади, він збігся із великим погромом, тобто масовими арештами дисидентів. В Києві було відкрито музей Леніна, меморіальний комплекс Великій Вітчизняній війні, да, монумент на честь більшовицької революції і так далі. Щербицький такий, ну, чіткий брежнєвіст, чіткий такий, ну, як неосталініст, я не знаю, можна назвати. І, власне, коли до влади прийде навіть Горбачов в 1985 році, да, і в усьому Радянському Союзі, ну, буде декларовано початок перебудови, так, і вона почнеться там, то Українську республіку буде очолювати ще Володимир Щербицький, і Українську республіку назвуть Республікою застою. Да, до 89-го року. Щербицький формально буде підтримувати курс Горбачова, фактично ж буде блокувати перебудовчі процеси. Ось так. Що ми бачимо щодо кризових явищ в економіці, ну, перш за все, застій, дефіцит, так, дефіцит, я сказав, слово вже було назване. Зверніть на це увагу, тобто дефіцит – це у нас, ну, нестача чогось порівняно із потребами, да? Там перевищення видатків над доходами, там, нестача чогось. Да? Відповідно, як явище, ну, дефіцит загалом з'являється, ну, зараз, от ми про нього говоримо, ну, воно якби був, понятно, що дефіцит до цього, але таке масове явище – це дефіцит саме зараз. Які наслідки дефіциту? Ну, перш за все, багато, ви коли будете вирішувати тести, хтось із вас вже їх вирішував, да, то ви побачите багато плакатів, де висміюється таке явище, да, карикатури, де висміюється таке явище, ну, не плакатів, карикатур, правильно, да? Де висміюється таке явище, як черги. Да? Черги є породженням дефіциту. Тобто, якби в нас не було дефіциту чогось, да, там, касирів на касах чи товарів якихось, то не було б черг. Кожен би зміг отримати те, що йому потрібно. Там, да? Ну, я не маю на увазі черга, це там хвилину ти постояв, мається на увазі, звичайно, що. Ну, черга як таке масове явище. От. Відповідно, дефіцит, ну, от, породжує черги. Зверніть увагу, бо це теж як елемент радянської дійсності часів застою. Другий момент. Ну, дефіцит породжує впровадження талонів і карток. Тому що в період дефіциту, якщо ми говоримо про певний дефіцит таких товарів першої необхідності, ми мається на увазі продовольчих товарів, то, власне, тоді що? Тоді треба населенню видавати централізовано картки, талони, да, і, власне, щоб по цих талонах, картках люди могли отримати, ну, якийсь мінімум необхідних товарів. Да, ми не кажемо про товари розкоші, кажемо про базові товари, про продуктові, перш за все. Безумовно, що для того, щоб їх отримати, ну, треба видавати якісь талони, карточки. На це теж зверніть увагу. Щодо нафтодоларів ми сказали, да? Ну і, власне, період застою, якщо так взагалі попитати, да, можете попитати там бабусь, то період застою вважається одним із ну, типу, завжди його згадують з ностальгією, да, типу, період застою вважається одним із найкращих, типу, періодів історії Радянського Союзу, ну, ті, хто там жили, безумовно, да? Типу, впевненість там була в завтрашньому дні, ще що там було. Ну, там все-таки будівництво якесь ішло, да, тому подібне. Ну, а дефіцит, черги, ну, романтика. Ось, щодо аграрної політики, то бачите, плани семирічки, да, як я і казав, що сільськогосподарської продукції були не виконані. Да? Відбувається в цей період електрифікація, хімізація, меліорація, да, механізація сільського господарства. Ну, власне, ми бачимо, що продовольча програма 1982 року вона була провалена теж, тому що збільшити врожайність було важко. Да, от, насичені хімікатами, бачите, сільськогосподарські продукції ставали небезпечними для здоров'я і тому подібне. Щодо демографічних процесів, В нас збільшується в цей період населення, кількість, але переважно за рахунок міграції, да, міграції населення всередині держави, яку Москва підтримувала. Сюди значно припливають росіяни, міграція росіян, при тому, що якщо ми говоримо про промислове виробництво, то був привід, да, сюди заселяти росіян. Ну, їх якби не заселяють, але мотивують, типу, і так далі. Ось. Найбільш несприятливі умови, бачите, спостерігалися на селі, да? Там селяни ще за Хрущова, пам'ятаєте, з них було, в принципі, колгоспників нормальне, да, більш-менш хороше становище. Ну, тут селянам теж видають паспорти, і ми бачимо, що міське населення зростає теж активно, а сільське скорочується. Життєвий рівень – це якраз оце дефіцит, найбільш дефіцитами були якраз продовольчі товари. Да? Через високі темпи урбанізації посилюється житлова проблема, ну і так далі. Переглянете. Ну, власне, щодо дисидентського руху, щодо наших дат. Перша обов'язкова дата – це у нас 1965 рік. Зверніть увагу, це у нас перша хвиля масових арештів дисидентів. Да, перша хвиля масових арештів дисидентів. Вважається, що ініціював її Шелест. Ось, хоча, мовби, як в критику йому це не ставлять, ну, ж все-таки підконтрольний, да? Зверніть увагу, що дисидентський рух мав, ну, опозиційний рух, безумовно, що мав, ну, якось поширюватись, да, пропагандувати якісь нові позиції. Відповідно, нам потрібно знати два поняття цього періоду, пов'язані з дисидентами: це сам видав та там видав. Сам видав – це у нас, шановні, це твори, які, понятно, заборонені цензурою, тобто вони б не були видані, да, офіційною, там, якимись структурами, да, там, печатними підприємствами. І тому вони поширювалися або в рукописах, да, тобто їх переписували, або вони поширювалися, ну, друкарські машинки. Хоча це теж була доволі розкіш велика, але в деяких багатих людей могли бути друкарські машинки, і, власне, їх могли передруковувати. Да? Ось оці самвидавні роботи. Відповідно, вони поширювалися без офіційного дозволу влади, цензурою, ну, такі нелегально, підпільно, сам видав, сам собі видавець, типу. Друге поняття, дуже схоже, це там видав. Там видав – це у нас твори, теж, понятно, що позацензурені, да, заборонені, такі якісь, як сказати, провокативні, да, щодо влади. І вони видані за кордоном, да, і нелегально, як контрабанда, завезені до Радянського Союзу і поширені. Да. Тобто за кордоном, понятно, що за гроші в умовах ринкової економіки можна було видати все, що хочеш. Тому є в нас поняття там видав і сам видав.
65 рік, арешти дисидентів. Зверніть увагу, що відповідь на арешти дисидентів 65-го року, перш за все, під час прем'єри кінофільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, да, в вересні 1965 року в кінотеатрі України відбувся перший, ну, не масовий, безумовно, але просто відбувся перший публічний виступ проти режиму. Це виступ Дзюби, Стуса та Чорновола у кінотеатрі України. Вони піднялися, засудили арешти дисидентів, там були певні фрази, да, ну, можете подивитися фільм «Нескорений» про Стуса, і, власне, там ця сюжет, ну, так прикольно показаний художньо. Да? І от вони там сказали, там, хто проти тиранії, встаньте, що знову, типу, починається сталінізм, коротше, ми повертаємося назад і так далі. Це потрібно знати обов'язково. Зверніть на це увагу. Також було видано самвидавну роботу «Інтернаціоналізм чи русифікація». Зверніть увагу, це Іван Дзюба. Потрібно обов'язково знати цього дядька Івана Дзюбу. Ну і, власне, це маніфест українських дисидентів, де Дзюба розбиває пропагандистську там політику, да, Радянського Союзу щодо інтернаціоналізму, говорить, що це русифікація, що партійна номенклатура насаджує, да, русифікаторську політику в Україні, да, і так далі. Хоче, якби, ну, витравити, да, із українців український дух і, власне, насадити російське все. Також зверніть увагу на ім'я Михайла Барчевського. Да? Михайло Барчевський – це історик, який у праці «Приєднання чи воз'єднання» розбив оцей російський міф про типу добровільне воз'єднання українських земель з російськими. Ну, власне, тому що спочатку пропаганда Російської імперії, а потім і пропаганда Радянського Союзу підтримувала і поширювала цей міф про те, що Богдан Хмельницький, да, класний дядько, такий свідомий, значить, малорос, який, власне, ну, от, за часів якого було, от, відбулося таке воз'єднання, да, українських земель із російським, тобто добровільне, да, добровільне. Барчевський говорить, що це все-таки насильницьке приєднання. Його ім'я обов'язково. Також на таку арену боротьби української виходить В'ячеслав Чорновіл. 1970-1972 рік.
Це роки обов'язкові. Видання самвидавного українського вісника. Зверніть увагу. Це перший позацензурний журнал. Він виходив у Львові. Тут, бачите, подавали інформацію про судові, позасудові там репресії, факти шовінізму, українофобії, да, і так далі. Поширився він підпільно. Головним редактором був В'ячеслав Чорновіл, зверніть увагу. Також В'ячеслав Чорновіл про ті арешти 65-го року написав працю «Лихо з розуму», де він описує важке становище, ну, дисидентів загалом, да, що, ну, типу, як це калька на Грибоєдова, да, «Горе от ума», ну, типу, лихо з розуму, що, типу, от, не були б дисиденти там такі розумні, да, то, типу, не було б і проблем, да, сиділи б собі десь тихенько, включилися в радянську систему, та й все. А так от, на жаль, повинні страждати, да, страждати. 1972 рік, дата обов'язкова, це у нас друга хвиля масових арештів дисидентів, так званий Великий погром. Великий погром. Да? Це у нас, по суті, ну, було заарештовано дуже багато, да, людей, от і Сверстюка, тут і Стуса, і Чорновола, і так далі. Почалися такі чистки. Зверніть увагу. Ну і, власне, в кінці 70-х років, другій половині 70-х, у нас з'являється поняття правозахисник. Зверніть увагу, поняття обов'язкове. Правозахисник – це особа, яка сповідує верховенство прав людини або для якої правозахисна діяльність є професією. Як формується і офіційно оформлюється правозахисний рух? В 1975 році в Гельсінкі було підписано, бачите, заключний акт Наради з безпеки і співробітництва Європи, де було зафіксовано певні права людини та встановлено міжнародний контроль за дотриманням цих прав людини. Відповідно, це збурило українську, ну, радянську громадськість, тих людей, які хотіли боротися за права людей у Радянському Союзі. І, власне, в 1976 році, це обов'язкова дата, відбулося утворення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Відбулося утворення Української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод, 76 рік у Києві. Бачите, очолив цю групу Микола Руденко, ім'я обов'язкове. Зверніть увагу, що членами групи був Петро Григоренко, теж обов'язково, Левко Лук'яненко, теж обов'язково, безумовно. Ось і так далі. Відповідно, проти цієї групи, ну, теж в Радянському Союзі застосовувалися репресії, але такі точечні, да, тобто там голову арештували, потім Олексія Тихого, засудили Лук'яненка і так далі.
Щодо кримсько-татарського національного руху, то його мета не змінилася. В часи відлиги кримських татар, пам'ятаєте, не реабілітували. Ну, їх там трішки послабили, якби тиск, да, контроль, але, в общем-то, повертатися не дозволили, не реабілітовували, тому що їх же було оголошено колаборантами. Тому мета кримсько-татарського руху – це у нас повернення на батьківщину в Ташкенті, тобто тут там, де куди були виселені, да, кримські татари, було створено гурток студентської робітничої молоді, було там різні союзи створені за повернення на батьківщину і так далі. Зверніть увагу, що з'являється ім'я Мустафа Джемільов. Мустафа Джемільов, він молодий в цей період кримський татарин, який є активним, да, таким борцем за повернення кримських татар. Пізніше він буде очолювати Меджліс кримсько-татарського народу, да, представницький орган, буде вповноваженим президента з прав кримсько-татарського народу і тому подібне. Пам'ятаєте, що на початку заняття я говорив про, власне, одну з елементів ознак кризових явищ цей період – це поява концепції розвиненого соціалізму. Розвинений соціалізм – поняття обов'язкове, це радянська офіційна назва останнього десятиліття тоталітарної радянської системи. Розвинений соціалізм – це пропагандистське поняття, яке було вигадане пропагандистами Радянського Союзу, ідеологами, для того, щоб пояснити неспроможність побудови комунізму. Тому що ще Конституція 1937 року, Сталінська конституція, вона закріпила, власне, ну, побудову соціалізму. Наступним етапом має йти комунізм. Пройшло 40 років, а комунізму немає. Ну, і от ідеологи радянські видумали проміжний етап, що, власне, да, в 37-му році ми побудували соціалізм, зараз ми на етапі розвиненого соціалізму, це круто. Ну, а от буквально там зараз, за обрієм, <laughs> да, як казали, за обрієм, да, до якого не можна дістатися, да, бо він при наближенні уходить за обрієм. Ну, да, комуністи в шутках, там, анекдотах порівнювали з обрієм. Тобто, ну, до нього не можна дійти. От, типу, скоро-скоро там от уже й комунізм. Ну, така ідеологічна є у нас. У нас Конституція нова 77-го року, Конституція, ну, 78. Конституція розвиненого соціалізму вона називається. Нею ми користувалися до 1996 року. Так, щодо русифікації ми сказали, є поняття номенклатура, ще зверніть увагу, я якось тут логічно не зміг його десь вставити, тому вже окремо скажу. Номенклатура – це чиновники, це партійні чиновники. Номенклатурщики, запам'ятайте, номенклатура, номенклатурщики – це партійні чиновники, тобто це відповідальні люди на місцях, да? Партійна еліта в Радянському Союзі. Ну, тобто вони користувалися тими благами, які не були доступні іншим людям, для них не було слова дефіцит.
Тепер пройдемося по іменах. Декілька імен, пов'язаних з наукою, безумовно. Це, ну, Патон поки що ні, от Антонов, ну, Патон у нас був, да, Антонов Олег, літакобудування, да, Ан там, 225 Мрія, Ан-124 Руслан, да, ну, тобто це літакобудування. Микола Амосов, хірургія, да, кардіохірургія серцевих захворювань. Ну і щодо літератури, безумовно, тут є певні моменти, да, от нам потрібно знати Олесь Гончар, да, його потрібно знати в обличчя, зверніть увагу, да, за собою. Собор Олеся Гончара, да, в образі собору, там же зображено Козацький собор дерев'яна архітектура, Козацький собор у Новомосковську, Троїцький собор у Новомосковську, ну, козацька дерев'яна архітектура називається. Ось. О, так. Валерій Марченко ще потрібно знати, дядька. Ну, понятно, Сергій Параджанов, ну, він тут у нас, да, до речі, «Тіні забутих предків», зверніть увагу. Іван Миколайчук, да, «Вавилон 20», така пізня, така тепла осінь, поетичне кіно, да? Іван Миколайчук. Леонід Биков, так? Ну, актор, безумовно, в бій ідуть одні старі, до речі, його життя пов'язане з Харковом, ну, а потім режисер Леонід Биков. Так, Марія Приймаченко, безумовно, 1971 рік, «Гороховий звір». Василь Бородай, 1965 рік, скульптура, да, засновники Києва, да, пам'ятник засновникам Києва. По іменах ще, дивіться, Іван Дзюба, давайте імена ще раз проговорю всі, щоб не було ніяких у нас відхилень. Іван Дзюба, так? Давайте, Іван Дзюба, перше ім'я от у нас обов'язково. Ну що, інтернаціоналіст чи русифікація, так? Да? Один із засновників Народного руху України, да? Пізніше от будемо вчити, да? Тоже там заарештований в 72-му році. От. Далі. Валерій Марченко, зверніть увагу, да? Це Валерій Марченко не сказав, <clears throat> не сказав. Марченко, він перекладач, журналіст, один із учасників Української гельсінської групи. Петро Григоренко, генерал, військовий, треба персоналії подивитися, він там є. Теж учасник Української гельсінської групи, дуже активний діяч в плані повернення кримських татар на батьківщину. Микола Руденко, голова, да, керівник Української гельсінської групи. В'ячеслав Чорновіл, ну, без коментарів, так. Михайло Баричевський, Говорили, Параджанов, «Тіні забутих предків», кінематограф, Миколайчук, Гончар, Івасюк, Володимир Івасюк. Володимир Івасюк, естрадна музика, так? Композитор талановитий, популярний на той час композитор, значить, написав «Червону руту», «Водограй», «Я піду в далекі гори», ну, безумовно, геній український, ну, наш точно. Леонід Биков, Мустафа Джемільов, Микола Амосов, Олег Антонов. Так. Ну, а дати в нас усі, я не бачу сенсу їх проговорювати. А поняття точно всі. З іменами будьте обережні, бо все-таки, бачите. Ось так, оце така тема.